Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Заспіваємо разом, привітаємось. Добрий ранок, діти! Тепер ви. Добрий ранок. Діти, двадцять другого числа січня ми відзначали День Соборності України. Це свято єднання всієї України від заходу до сходу, від півночі до півдня. Ми єднаємось у велику прекрасну родину, де живуть працьовиті, гарні люди. Україна – це ліс та долина, це широкі квітучі поля, це маленька щаслива дитина і найкраща у світі сім'я. Україна – це пісенька щира, це струмок, що біжить до Дніпра. Це містечко моє найрідніше, я бажаю йому лиш добра. Послухайте пісню про Україну.
Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща темні борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими.
Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Наш край Україна – це великий і прекрасний край. Великий тому, що він простягається від високих гір заходу Карпатських і аж до берегів Чорного та Азовських морів. Тут є високі зелені гори, вони вкриті лісами, швидкі ріки, прекрасні поля урожайні, дуже багато квітучих садів. А ще прекрасний наш край працьовитими людьми. Вони мають свої танці, пісні та звичаї. А тепер послухаємо та подивимося відео про нашу прекрасну Україну.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг,
У кожній країні є свої символи. Також Україна має свої державні символи. І кожний українець повинен їх знати та шанувати.
Всім привіт! Я Лорі, запрошую вас навчатися разом зі мною. Сьогодні я розповім про державні символи України. Наша Україна прекрасна, мальовнича та незалежна. Українська природа багата та різноманітна.
Цю неймовірно мальовничу країну населяють надзвичайно працьовиті та талановиті люди. Але з-поміж інших країн нашу державу відрізняє не лише красива природа та дружний народ, а й символи нашої країни. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави.
У кожного з нас є своя маленька батьківщина. Маленька батьківщина – це вулиця, на якій ви кожний день проходжуєтесь, це будинок, де ви народилися. І якщо ми мріємо, щоб наша Україна стала такою, якою ви собі вимріяли, треба щось робити також і в своєму будиночку, в своєму садочку, і на вулиці. І тоді з цих маленьких прекрасних батьківщин складається велика прекрасна країна. Україну нашу часто називають мамою, матусею, ненькою. Це тому, що Україна, як і мама, бажає, щоб кожен її син та донька жили щасливо, радісно і щоб дружно, дружно жили разом.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в блакитному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
А на закінчення нашого музичного заняття пограємось у руханку, яка називається «Руханка патріотів».
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
На цьому наше музичне заняття завершується. До побачення, малята, до побачення. На все добре, діти!